Як для військових починається наступ? Чи є у наступу кінець? Ну, це в світлі розмов про невдалий е- контрнаступ.
Е, ну, по-перше, я не думаю, що він вже закінчився.
Контрнаступ?
Наш, так. Ну, в загальному. Зараз будемо атакувати ми, потім будуть атакувати вони і тому подібне. Е, закінчиться це тоді, коли закінчиться війна. Або ми перейдемо до якихось, не знаю, мирних рішень. Ну, це різні варіанти існують. А допоки немає ніяких цих, значить і продовжується війна, і будуть локальні бойові дії, і наступи, і фронт буде рухатись. Про невдалість. Якщо буде хтось говорити про запорізький напрямок, так, ми не досягли всіх бажаних результатів. Ну, ми ставили планку набагато вище. Але ж потрібно розуміти, що змінилася війна. Якщо хтось вважає, що цей результат недостатній, я так говорив іноземним журналістам, то вони можуть піти і самі показати, як це робиться більш успішно. Якщо перед тим, як говорити про неуспіх або невдачу, то нехай це скаже людина, яка безпосередньо управляла взводом, ротою, батальйоном в бою. Щоб вони розуміли, що таке бій, наступ, або хоча б приймала участь у одному штурмі, в одному бою, і розуміла, як в сучасних умовах виявлення і знищення цілі, так, добратися до межі першої лінії оборони, прорвати її і розвивати далі успіх. Розумієте, про що я говорю? Що багато хто, експерти, псевдоексперти, які зараз багато з'явилися і на телеканалах, і е, на різних ютуб-каналах, а також, звісно, дратують, тому що вони взагалі не розуміють, що таке війна, як це відбувається, і особливо людей, які вболівають за контрнаступом, знаєте, те, як за футболом в півбарі.
Дратують?
Ай, знаєте, це як на футбол ти дивишся, ай, ти там такий-то такий, куди ти б'єш? Як ти міг ударити? А насправді ця людина, яка дивиться футбол в півбарі, е, з таким животом, сама два метри не пробіжить, і в неї удар також не поставлений. Або як дивляться за боксом, каже, о, тут треба було сработати, джеб, джеб. Ну, тебе ж навіть удар не поставлений, ти не розумієш, про що ти говориш. <laughs> Так і ці люди. Тобто, результатів великих, да, ну, які ми ставили, ми не добились поки що, але проміжні результати є. Потрібно враховувати, що змінюється війна, і нам також треба змінюватись відповідно під неї. Не можу. Зараз е, великі танкові прориви з тим, що набудували і наробили росіяни, так, які ми планували згідно наших е, статутів здійснювати за зразком е, Другої світової або операції, да, в Іраку? Ні, неможливо. Через, скажімо так, інженерні загородження, мінні загородження росіян здійснити, а також система виявлення, безпілотники відразу виявляють і наносять точне ураження. Також неможливо провадити широкі ці. Ну, значить, знаходиться винаходити, е, змінюватись, шукати нову тактику.
Ініціатива зараз в кого?
Ініціатива зараз у нас була на Запорізькому напрямку, у нас була на Бахмутському напрямку, на Куп'янському була в них. Ну і тут вони зараз на Авдіївку, але зараз на Авдіївку це більше схоже, знаєте, зараз говорять, Авдіївка – це Бахмут чи Вугледар. Поки що це виглядає як Вугледар. Тобто зараз ми розбиваємо росіян у намаганні провести їхні контрудари.
Ну, я вчора слухала одного експерта, як ви кажете, який говорив, що, значить, ну, він, мені здається, так звинувачував, але він відводив удар якраз від військового керівництва і більше звинувачував політичне керівництво країни. Я говорю про Арестовича. Він казав, що, значить, якщо знову будуть робити і ліпити, значить, як з Бахмута фортецю, та, з Авдіївки, ну то, значить, піши пропало.
Угу.
Він переконаний, що е, Авдіївку втримати не вдасться. От, і виставляє рахунок все-таки, каже, політики заправляють, і тому, мовляв,
Ну, по-перше, дивіться, е, політики заправляють.
все не так.
Так війна це є продовженням політики. Це раз. По-друге, рішення на фронті так повинні прийматися відповідно військовими. Два. Три. Авдіївка є фортецею. Це фортеця, яка знаходиться на переважаючій частині місцевості. Це фортеця, яка готувалася до оборони дев'ять років. Заливалася бетоном, ну, вісім до двадцять другого, да, заливалася бетоном, будувалися оборонні рубежі і тому подібне.
Ну так.
Ну, її не можна порівнювати так з Бахмутом, що це робили все на ходу. Розумієте? Тобто це місто, яке готувалось до оборони. І, скоріш за все, вони не будуть його брати в лоб, а будуть оточувати, перерізати логістику. Так само, як було з Бахмутом. Головне перерізати логістику, а потім вибивати. Поки що вдається її отримувати і знищувати противника на підході до Авдіївки.
Пане Петре, ну ви вважаєте, що ціна Бахмута в життях, вона відповідає його стратегічній цінності?
Я не буду це коментувати.
Mm.
Я б хотів би дати свій коментар, чесно, але не можу. А Авдіївка зараз відповідає, вона знаходиться скільки там, тринадцять кілометрів від центру Донецька.
Mm.
Тобто це пістолет, дуло пістолет, яке направлено в серце Донецька.
Вона повинна залишатися. За допомогою неї можна і тримати оборону, і далі розвинути наступ, і вести е, обстріл самого Донецька.
Той же Олексій Арестович сказав, я навіть цитату десь його виписувала, про те, що, як Жванецького колись каже, в консерваторії щось треба виправити. Він звинувачує, він каже, що в системі треба. Ви, ви почали говорити про це, та, що війна змінюється і треба змінювати всю систему, яка цю війну обслуговує. Він теж каже, що систему треба змінювати і виставляє, знову ж таки, рахунок. Наскільки я розумію, це був рахунок конкретно президенту Зеленському, тому що він каже, що це верховний головнокомандувач, а Залужний, мовляв, не тільки виконує його накази. Що для мене теж було дуже такою великою несподіванкою, і, і для мене, знаєте, применшення такої... Я розумію, що він хотів вивести з-під удару, але він просто применшив роль ем, головнокомандувача, розумієте? І мені здається, що він так сам, того не очікуючи, себе в ножиці загнав такі. От, але тим не менше, чи ви помічаєте прогалини в системі, та яка обслуговує цю війну?
Прогалини в системі є. Ну, не може.
Наскільки вони от просто такі, що нам не можна далі рухатися? Все, ми зайшли в глухий кут, і як зараз багато військових оглядачів кажуть, ні ми, ні вони. Ми стоїмо в глухому куті.
А, ну, це так. По-перше, зараз ми знаходимося в глухому куті.
Угу, угу.
Е, потрібно більше приділити увазі комплектації і підготовки е, особового складу. Особового складу, ну, нових бригад, старих бригад, підготовки командного складу, підготовку, ну, починаючи на будь-яких рівнях, міхводи, екіпажі, стрілки, гранатометники. У нас ця система, розумієте, ми, у нас армія просто збільшилась в рази, і система не встигає проводити їхню якісну підготовку рівномірно у всіх Збройних силах. Тут проблема є, яка далі не дасть можливості рухатись. Нам, розумієте, ця армія стала масовою. Ту професійну, яка була на початку війни, її вже майже немає. Прийшли нові люди. А для того, щоб вони вміли е, воювати, нам потрібно їх якісно підготовити.
Пане Петре, це означає, що цю зиму можна використати для того, щоб навчитися і налаштувати?
Можна. Можна не зиму використати, можна, можна використати і було і літо, і багато чого. Можна використати кожен день. Це ж як, знаєте, одночасно потрібно виконувати декілька функцій.
Хто цим має займатися?
Генеральний штаб, головнокомандувач. Це його робота. Робота йде. Я не говорю, знаєте, я зараз не говорю, що все пропало, все погано. Ні. Просто реально дуже великі масштаби. Нам не вистачає цього всього.